Ліна Костенко, «Бузиновий цар». У садочку зеленочку ходить вишня у віночку. Хтось іграє на дуду, подивлюся, я піду. Баба каже: не ходи, темні порочі сади, там, де вітер сурудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кісті в нього, як залізні, руки наче хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй: бабо, ні, очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні. Грає дудку чоломію, я заграв би, та не вмію. А навколо ходять танці, квіти, всі його підданці. Є оркестр духові, равлик Павлик у траві. Є у нього дві ностравки, славне воїнство, мураски. Три царівни бузинові мають кожні по однові. Найщепущі павуки вчуть серпатки і совки. На царені а панчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.